Добрий день!
Всіх вітаємо! Що ми будемо сьогодні малювати?
Сьогодні будемо малювати зимову алею. Починаємо малювати олівцем, ділимо наш аркуш навпіл. Проводимо лінію горизонту.
Ось тут.
Ну, веди, веди, веди. Так. Тепер знаходимо середину і проводимо майже до кутів, трошки не доходимо до кутів, проводимо такий трикутник, малюємо. Це буде дорога. Сильно не натискай на олівець.
Ось тут.
Угу.
Ось тут.
Об'єднуй. Так. Так, і тепер також робимо догори. Ось до цих поміточок. Так, так. Від цього кута ведемо сюди і сюди. Від середини ведемо. Так. Сильно на олівець натискати не треба. Але Варя так натиснула на олівець, що вам всім добре видно. Для чого ми це зробили? Тут в нас буде дорога, на якої будуть рости дерева. І дерева будуть доростати до цієї лінії. Тобто в нас буде одне дерево, ось таке високе, і гілки. Далі друге дерево, трошки нижче до цієї лінії. Далі гілки. Третє дерево також до цієї лінії. І четверте найменше, і тут можна ще одне намалювати найменше. Ось, і з цього боку також намалюємо. Ну, давай спробуй, намалюй свої дерева.
Мені дуже страшно.
Так. І трошки так, ми потім фарбою будемо малювати. Малюємо стовбури, тільки стовбури, а гілки потім фарбою. Так, ще наступне дерево малюю. І дерева ми малюємо всі рівнесенько вверх веди.
А для...
Рівнесенько. Не нахиляй, не нахиляй. Ось так. Все інше будемо малювати фарбами. Спочатку білою фарбою зафарбовуємо майже весь малюнок, тому що в нас буде веселкове небо різнокольорове та бузковий сніг.
Беремо трошки синього спочатку. Зверху починаємо. Тепер червоного. До лінії горизонту ми малюємо небо блакитного кольору. Спочатку додаємо синій темний. Далі об'єднуємо з рожевим, малиновий або рубіновий колір. Далі жовтий. Об'єднуємо всі ці кольори з білим, щоб у нас отримався такий веселковий колір пастельного відтінку з білим змішується, отримаємо такі кольори. А зараз нам треба зробити бузкового кольору розчин. Для цього ми беремо білу фарбу і змішуємо з синьою та червоною. Тепер цим бузковим промальовуємо дорогу, краї дороги. Ось так трикутничок цей малюємо. І зафарбовуємо до лінії горизонту. Далі змиваємо пензлик і на межі дороги, краї дороги розмиваємо, робимо ще світлішою фарбу. З'єднаємо бузковий з білим, ось тут, чистим пензлем.
І по самій дорозі проведемо майже прозорим бузковим кольором.
Все, відкладаємо пензлі, дорогу ми намалювали. Тепер тоненьким пензлем починаємо малювати дерева. Дерева будуть в нас коричневого кольору. Починаємо не з дуже тоненького, з середнього. Так, ага, фарба в нас тут висохла вже. Так. І починаємо. Дерев ми майже не бачимо. А в тебе ще видно, а в мене не видно. Починаємо з найдовше дерево буде ось так в мене.
Ой.
І гілочки. Так, обираємо це.
А наступне дерево трошки вужче буде. Далі ще вужче, і ще вужче, і зовсім тоненьке. Поглянь. Найтовстіше, трошки вужче, ще тонше, тонкіше і тонюсіньке. А тепер гілочки. Тепер ми можемо ось цей бусковий, який в нас є, зробити з нього сніг на деревах. Беремо ось такий пензлик пухнастий і робимо ось таким чином сніг на деревах. Приховаємо низ дерева, де в нас росте. Трошки приховаємо по краю дороги, пройдемося такий сніг.
Снігом.
Так, зробимо нерівності снігу. Все, більш нічого не будемо додавати. Можна, якщо дуже хочеться, додати ще білого снігу. До нових зустрічей!
До побачення.